Всім привіт! Ми зніму, появилася вільна хвилина, зніму, зніму для вас щось. Приїхав я на цей город, другий це знизу тут берег. Фрезував тут горону на зиму. Ну, стан, самі бачите, і мокрець, і, і це поставив глибшу глибину, скільки воно першої передачі пониженої, бо другої не тяне. Це, звісно, помаліше, але, але, але це для себе, то думаю, хай буде. Це якби для когось, то так думаю, хай фрезується. Ну, зараз зніму щось, як я буду йти. Зніму, покажу. Бачите, мокрець. Є мокрець. Так, там трошки колюків ще є. Ну, тепер, а хочу вам показати, що в людей. Дивіться. Шапка. Шапка, зараз я тут далеко не піду, а так просто вам покажу. Дивіться, скільки вам лежить, а розбільшу вам. Це ще воно присохло, дивіться. Там машина буде. І вон город. Це ось повністю город, він був такий якось до. О, якось до. Це вони висапували, це пристав. Це вони сапували. Я не знаю, ну вчора цілий день, дня два. Мокрець капець. Вони так погано горуть зараз. Що хтось там мені писав, це не оранка. Ну якщо плуг, не важно, чи Т двадцять п'ять, чи та ж Т М Т З хвальоний, так вигоре погано, то теж воно сильно лучше не буде. Взяв води з собою на всякий случай, думаю, може закипить, не дай Бог. Ну, мало ли, бо я ще, ну, тоді він забився, що не це. То думаю, на всякий випадок, щоб додому не йти, додому є що йти. Ну, та й так якось. Буду фрезувати помаленьку. Це я так пройшовся. Тут два рази, біля межа я завжди два рази йду. Ну, не сильно, трохи чисто, трохи є, але думаю, засохне. Трохи засохне, трохи вибереться, та й буде добре. Це тут будуть бураки, там трохи картоплі. Сьогодні думаємо тільки сфрезувати. Сьогодні садити не думаємо, посіється і все. В сусідів городи показую, теж не краще. О, дивіться. Саме вам тут, тут орається М Т З, плюс це в свій трактор, тут та глибина така береться. Тут, бачите, шапочка така, дай Боже. Що мені казати? Ну, ще вам зніму, покажу, як буду йти та й.
Якось так помаленьку.